Поминальним віче та святковим концертом вшанують воїнів Української повстанської армії в Івано-Франківську. З нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці і сімдесят другої річниці створення УПА заплановано низку патріотичних заходів. Відзначатимуть знакові події української історії в закладах культури та освітніх установах Прикарпаття. В обласному центрі вже цими вихідними в меморіальному сквері вшанують загиблих на Майдані. А чотирнадцятого жовтня опівдні розпочнеться хода до Вічового майдану. Там відбудуться урочисте віче і концерт духової музики. Наступного дня поблизу пам'ятника Степана Бандери відбудеться поминальна панахида за провідником українських націоналістів. Окрім того, Національна скаутська організація «Пласт» презентує в Івано-Франківську показ двосерійного документального фільму Тараса Химича «Хроніка Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років».
Кормили і плакали.
Закликаємо прийняти участь дійсно у цих <clears throat> заходах <clears throat> і в такий спосіб проявити а. свій патріотизм, б. свою повагу до пам'яті тих, хто віддав життя за волю і незалежність України. Ми маємо дійсно вшановувати і провідника, і воїнів УПА, і бійців, які загинули в АТО. От, тому це наші герої і наш священний обов'язок їх пошановувати.